Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла вас познайомити з новинками, які я придбала перший раз в житті через YouTube інформацію, скажімо так. Це була не реклама, а я випадково попала на випуск людини, яка просто займається продажем рослин через YouTube. Я так зрозуміла, в неї є свій канал, і вона там пропонує рослини. Називається цей канал "Квіти від Віти". Якщо не помиляюсь, то саме так. І от я перший раз придбала рослинки і хочу вам розповісти і показати про них. Я придбала 6 отаких рослин. Я придбала астільбу, написано вона біжевого кольору, не знаю, молочного, мабуть, кольору. Мене влаштовує, я астільби, в мене є напівтіньова ділянка, куди я якраз і хочу астільби посадити, і якраз я там намагаюся витримувати білі з рожевим кольори, тому біла мені підходить, от молочну я придбала, називається знов астільба біжева. Ну, такий гарний кущик і коренева така гарна. Далі астільба біла рання. Ось такий кущик, теж наче непоганий. І отаку астільбу, називається Red, підпишу назву. Вона має, бачите, яке листя. І, мабуть, це листя має бути трошечки таким буруватим чи фіолетовим трохи. Ну, в даному випадку я знов-таки <laughs> повелася на листя. Мене цікавлять саме декоративно-лисні рослини, тому що квітування у рослин не дуже довге, а от потім, коли зберігається дуже гарна куртинка, мені це подобається. Тому астільби цим мені подобаються. Ось три такі астільби я придбала. І придбала два очітки. Очіток Hub Grey, ось Hub Grey. Такий теж досить добрий, вони наростають гарно, очітки, вони безпроблемні. Я теж хотіла такий очіток, мені подобається, як він квітує таким незвичайним згущенковим таким кольором, якимось жовто-медово-згущенковий. Я навіть колір не можу назвати, але мені подобається цей колір, і я хотіла такий очіток. І я дуже хотіла очіток Матрона.
Не знаю, чого я його хотіла, ну от хотіла. Оцей стовбур більш такий темний, насичений, буряковий. Ну, отаку гілочку мені очітку Матрона прислали. І ще рослинка така проломник. В мене є місця, щось схоже на альпійську гірку. Я просто не роблю саме от класичну таку гірку, але в мене є такі невеличкі шматочки серед квітника, де в мене якраз ростуть якісь такі дрібні елементи, дрібні рослинки, які якраз підходять для альпійської гірки. Ну, отакі рослини я придбала, квіти овіти. Відповіла вона досить швидко, проблем не було, я заплатила і буквально на наступний день мені відправили цю посилку. Ну, я вважаю, що нормальна посилка. Ну, ось я їх вже розгорнула і зараз піду садити на ті місця, де вони мають рости. Ну, а на цьому поки що все. Бажаю всім гарних покупок, гарних рослинок. І, як завжди, далі буде.